У ході засідання виконкому присутні розглянули проєкт рішення про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Детальніше про це повідомили фінансисти.
Відповідно до розпорядження Сумської обласної державної адміністрації номер вісімдесят О Д від другого березня двадцять третього року про внесення змін до обласного бюджету на двадцять третій рік, дохідну частину Шостинськ-, бюджету Шосткинської міської територіальної громади по загальному фонду збільшено на чотириста сорок три тисячі гривень.
Видаткову частину бюджету збільшено на сім з половиною мільйонів гривень. У підсумку рішення було прийнято. Своїм рішенням члени виконкому також продовжили строк дії договору та тимчасового договору з перевезення пасажирів.
Це за приміськими маршрутами Шостка Собичеве і Шостка Миронівка Крупець. І по двом приміським маршру-, міським маршрутам.
Затвердили присутні і акт комісії з обліку та відпуску будівельних матеріалів на об'єктах, пошкоджених внаслідок бойових дій на території Шосткинської громади.
Цим рішенням ми надаємо будівельні матеріали підприємствам, установам і організаціям згідно додатку і громадянам, житло яких було ну, пошкоджено внаслідок бойових дій.
По садовим будиночкам двом, що розрушило при останньому ракетному обстрілі.
Включили їх на матеріальну допомогу і також будемо допомагати або будівельними матеріалами, або, ну, вишукувати якісь можливості.
А він розрушений, знесло, що взагалі нічого не сталося. Постарайтесь допомогти жінці.
Члени виконкому своїм рішенням надали дозвіл комунальному підприємству «Шостка Зеленбуд» безкоштовно передавати деревину, яку отримують після ліквідації аварійних фаутних дерев. Її отримають незахищені верстви населення та центральна районна лікарня.
Ті тополі, які, як на посілок їхати, де проводиться реконструкція, де новий тротуар кладеться і таке інше. Спиляли.
Підтримали члени виконкому і рішення про видалення зелених насаджень.
Всі дерева комісійно обстежені.
Плануємо на посілки, там теж кусок вулиці зробити капітальним ремонтом, із розширенням, із уклонами додатковими і таке інше.
Внесли члени виконкому своїм рішенням зміни до фінансових планів Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги та дитячої лікарні, а також підтримали надання матеріальної допомоги на лікування ліквідаторам наслідків аварії на ЧАЕС та чиї квартири постраждали внаслідок бойових дій та ракетного обстрілу.
І звертаю всіх увагу на проведення весняно-польових робіт. Незважаючи на всі складнощі сьогодення, город був, треба його посіяти. Дача була, треба засадити. Треба все підготувати. Треба, щоб нам сільськогосподарські роботи провести організовано. Якщо комусь треба пальним допомогти, будемо допомагати для того, щоб там організувати. Якщо в якомусь населеному пункті нема трактора, чи чого, чи коня, чи... давайте разом будемо спілкуватись, допомагати, але людям треба допомогти посіяти. Особливо одиноким, престарілим людям, які залишились одні.